Безжалі бджоли або меліпоніни не такі популярні, як їх медоносні сестри, але теж дають мед, і він, можливо, має дуже сильні цілющі властивості.
Well, not all ladies, so that's the biggest mistake. The hives. You walk around there, you see these hives, like, it's hard not to.
Корінні народи вже тисячі років лікують ним усілякі хвороби. Нині австралійські дослідники вивчають цей продукт. Давно відомо, що мед манука з нектару цього тонконасінника має сильну антибактеріальну та протигрибкову дію.
It's so nice because these hives.
У натуральних продуктах, таких як мед, міститься багато всіляких сполук, які взаємодіють одна з одною та виконують різні функції, тому мікробам набагато складніше виробити до них стійкість.
When we talk about natural products like honey, they have a lot of different compounds in them that are all working together to do different things. So it's much, much harder for microbes to gain resistance.
Науковці Сіднейського університету вирішили дізнатися, чи має такі ж властивості мед безжалих бджіл. Вони протестували мед трьох видів цих комах, щоб дізнатися про вплив на кишкову паличку, лишай, золотистий стафілокок і дріжджовий грибок, що спричинює інфекційне захворювання криптококоз. Результати аналізу показали, що всі три види меду мають і антибактеріальні, і протигрибкові властивості.
Ми вважаємо, що ефективність меду безжалих бджіл залежить від того, що вони в нього додають, або від способу перероблення нектару.
Stingless bee honey gets its effectiveness from, we think, something that the bees are adding to the honey or the way that they're processing the nectar.
Сім'я безжалих бджіл в Австралії дає всього пів літра меду за рік. Науковці вважають, що треба заохочувати розводити цих комах, тоді меду буде більше.
Цих бджіл може тримати кожен, їм треба набагато менше догляду порівняно з медоносними бджолами.
Anyone can own these bees. They're really low maintenance compared to honeybees.
Поки що мед безжалих бджіл не вважають лікарським засобом, але науковці впевнені, що треба й далі вести дослідження.